Вітаю вас, шановні садівники та городники! Йде час масового прибирання моркви, а моя подруга вже встигла наробити лиха. Вона застосувала всього одну шкідливу пораду, і тепер уся її морква зіпсована безповоротньо. І зараз я розповім, що ж то за геніальна порада, яку вона прочитала, і як вона вплинула на її врожай. А також розповім мої правила з морквою, яких я дотримуюсь вже багато років. І перша порада дуже проста. Обов'язково використовуйте лопату чи вили, не висмикуйте моркву за бадилля. При підкопуванні лопатою коренеплоди не отримають великої кількості мікротріщин на своїй поверхні і краще зберігаються протягом року. А ще збирання краще проводити в ясний, тихий день, коли ґрунт злегка підсохлий. Я моркву і буряк ніколи не мию. Прибираю її в такий час, коли вона вже з ґрунту сама вискокує, майже чиста. Вважаю, що мита морква зберігається гірше. І ще одне моє особисте переконання. Обрізка має бути такою, щоб не залишалося зелених черешків. Але при цьому частину коренеплоду обрізати зовсім не обов'язково. Після того, як ви моркву викопали і обрізали, її потрібно підсушити на відкритому повітрі. Але трохи. У мене зазвичай вона просто розкладена на плівці у тіні. Десь протягом 1,5-2 годин відбувається таке обвітрювання і пригнічується патогенна мікрофлора. І вже після цього я закладаю моркву на зберігання. А зберігаю я трьома способами. Перший – для повсякденного споживання. Це звичайний пластиковий ящик з дірками. В нього кладемо і з нього беремо у першу чергу. Другий спосіб – він для більш тривалого зберігання. І це щільні чорні мішки для сміття. Просто пересипаю в них моркву, перешаровую тирсою, зав'язую, протикаю пару дірок і опускаю усе це в підвал. Потім, у міру необхідності, з мішка перекладаємо в пластиковий ящик, щоб зручніше було брати. І третій спосіб для споживання моркви у свіжому вигляді аж до нового врожаю. І це закладка в будь-який металевий посуд із кришкою. Потім ця ємність закопується в городі і там зберігається до того моменту, поки не зійде сніг. А потім ми викопуємо і опускаємо у підвал. Така морква у травні свіжесенька, як щойно викопана.
А тепер про подругу. Вона прочитала на якомусь форумі, що, виявляється, моркву після того, як її викопано з грядки, можна збільшити у розмірі аж на 50%. А для цього треба залишити її з бадиллям, полежати у сараї протягом 2-3 днів, що вона і зробила. А коли 3 дні минуло, її 3 відра чудової моркви перетворилися на в'ялі коренеплодики. На жаль, зробити з ними уже нічого не можна. Зберегти таку моркву теж неможливо. Ми навіть намагалися її замочувати у воді на добу. Та особливо нічого не змінилося. Вона навіть не чиститься, і на тертушки її неможливо натерти, вона просто крошиться шматочками. Хіба ото заморожувати натерти, але якщо світла не буде, то усьо і перетвориться на кашу. Ось така геніальна порада зустрічається. А мені щиро шкода її праці та вирощеного врожаю. Ось так.